Освітяни Черняхівського району змагалися як в командному, так і особистому заліках. В складі кожної команди чоловіки і жінки. В настільному тенісі тут завжди величезна конкуренція і змагаються за столами як молоді педагоги, так і досвідчені наставники.
Мені спорт в житті допомагає. Я дітям своїм учням прививаю увагу до спорту, закликаю, що здоровий спосіб життя – це дуже важливо, це потрібно.
В змаганнях завжди беруть участь педагоги усіх навчальних закладів району. Почесне третє місце в тенісних баталіях завоювала команда Головинської гімназії. Срібні нагороди здобули педагоги Черняхівської школи.
Я люблю цей вид спорту, активно ним займаюся, активно приймаю участь в наших спартакіадах вже на протязі 20 років. Це не перше призове місце.
Традиційно пальму першості в змаганнях з настільного тенісу отримує команда Селянчинського спортивного ліцею, яка є флагманом освітянського спорту в районі. І цього разу команда ліцею здобула переможний кубок. Педагоги там щоденно тренуються разом зі своїми учнями.
Дає підтримку, тримати себе у фізичній формі основне для мене. І може відпочивати і з задоволенням займатися цим видом спорту.
Попереду у педагогів району багато змагань з різних видів спорту, і кожна команда, як завжди, прагнутиме до перемоги.
Радує те, що велика кількість молодих наших колег бере участь в цих змаганнях. Зрозуміло, вони передають свій досвід дітям. І ось коли відбувалися обласні змагання з настільного тенісу серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл, двоє дівчаток Селянчинського спортивного ліцею посіли третє місце.